До Калинівки на творчий вечір, присвячений святкуванню Днів Тараса Шевченка, завітала радник президента України Hanna Herman. Разом з собою в якості подарунка пані Герман привезла виставу «Повертай до свого звідтіля», що поставлена за мотивами її роману «Піраміди невидимі» у виконанні акторів Івано-Франківського студентського поетичного театру.
Показати цей спектакль по Україні, тому що це важливо, щоб люди щось побачили, щоб люди дивилися не лише телевізор. Я завжди за це дуже переживаю, тому що безпосередній контакт, людський контакт, він набагато важливіший. А ми повинні жити, спілкуватися, обмінюватися враженнями, заражатися емоціями. І театр – це найкращий засіб для таких стосунків.
Подарував цю чарівну розповідь про молодих галичан, яких доля закинула у пошуках кращого життя за кордон, наш земляк, народний депутат України Володимир Продивус. Тим паче, що зовсім скоро побачити виставу, окрім українських глядачів, зможуть і за кордоном.
Завжди фонд є координатором цього проєкту «Міжшевченківські дні», яка президентська програма це є. І, звісно, в рамках цього проєкту ми бачимо, що так як Ганна Миколаївна обіцяла, вистава їздить по малим містам. Ну, крім того, ви бачите, що кожен раз щось нове і нове, от тому цікаво постійно. І насправді дійсно відкрию секрет невеличкий, що вже планується поїздка в Португалію і в Іспанію. Там вже є підтвердження з двох сторін, і тому чекаємо вже роботи і співпраці з нашою діаспорою.
Поговоривши про виставу, Hanna Herman розповіла й про діяльність міжфракційного депутатського об'єднання за сприяння свободі сумління та їх зустріч з блаженнішим митрополитом Володимиром.
Нещодавно ми зустрічалися у Блаженнішого з ним, і він розповів, як він бачить майбутнє такого об'єднання, що би ми мали робити. Зокрема, ми говорили про реформу освіти і про те, що школи, оті маленькі школи в селах, що закривають, колись же церква допомагала, колись були ті так звані церковно-приходські школи. І тих найменших можна було би тих шкіл якось не закривати, щоб церква їх опікувалася тими школами, і щоб церква помогла в освіті народу в такий тяжкий час. І для цього потрібно змінити українське законодавство, і ми говорили про це. Словом, була дуже гарна, дуже мила розмова.
Фонд Володимира Продивуса не залишився осторонь таких важливих питань, як надання церкві статусу юридичної особи та звернення Синоду Української православної церкви Московського патріархату до президента України з проханням ввести мораторій на приватизацію колишнього церковного майна.
Володимир Степанович зустрічався декілька разів з Блаженнішим Володимиром, і між ними виник діалог в такому контексті, що дійсно Українській православній церкві Московського патріархату треба надати статус юридичної особи, оскільки це зразу вирішить там, ну, принаймні чотири питання. Перше – це формування бюджету церковного, друге – це укріплення по вертикалі, скажімо так, влади блаженнішого. Чому я так кажу? Тому що зараз в церкві, в принципі, криза. Як в країні криза, так і в церкві криза. І як писала матушка Серафима в своїй книзі, що лише в 1054 році була серед існування, співіснування церкви і держави так звана симфонія, тобто ідеальне співіснування. І тому задача Володимира Степановича відновити цю симфонію.
Загалом зустріч пройшла вдало. Концертний зал Калинівського технікуму був заповнений вщент. Молоді актори зібрали аншлаг. А всі, хто завітали на мистецький вечір, отримали на згадку примірник книги з особистої бібліотеки авторки. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».